Четвертий варіант. Четвертий варіант, карта сили. Все під вашим контролем. Вам, як буде вирішуватися ситуація ваша, вам треба взяти все в свої руки. Ви візьмете все в свої руки. Знаєте, як кажуть, хочеш, щоб було зроблено правильно, зроби це сам. Оце про вас. Карта сили. Ви храбрець і герой. Тобто берете відповідальність на себе, берете ситуацію в свої руки, беріть і дійте. Які повинні бути у вас дії, що ви будете діяти, як правильно треба діяти в цій ситуації. Звернутися до, знаєте, як, ну, во-первых, не падать в апатію, не робити із мухи слона, не все так страшно. Виходьте з оцього такого горя, біда-біда огорчення, виходимо, да? Дивимося з позитивної точки зору на дану ситуацію. Беремо по королеві мечів, ставимо пріоритети, проробляємо план, і робимо стратегію, беремо все в свої руки. І результат цього який буде? Зло. Ну, зло буде покаране по мечу, да, тобто ви будете, ну, як, якась зло покаране по королю мечів, це, я не знаю, там нас воїни, правоохранителі, да, медицина, наші всі там люди, які пов'язані з металом, врачі. Але оце зло, це така якась неприємна ситуація, прям, яка вас навіть гнітить, вона вирішиться і стане все так, як треба вам. Ось тут такий, знаєте, і серп, і меч, тобто все розрішається. Так що ця ситуація тільки якщо ви все це візьмете в свої руки, не надійтесь ні на кого. Да, результат королева Пентаклів. Ви тримаєте в руках те, що ви хочете, що вам потребує. Але при умові, що ви все берете в свої руки. Ні на кого не розчитуйте. Тільки самі. Домовляйтеся, вирішуйте, йдіть, стукайте, що вам там потрібно. Все робіть самі. Тоді буде результат у вашій ситуації. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Якщо вам сподобалася такий формат, пишіть, будь ласка, будемо робити і далі. Дякую, дякую і до зустрічі.